сім тисяч чотириста баксів коштує ця п'ятисоточка. Це CFMoto п'ятсот двадцять двадцять четвертого року. Колір Мама Мія, Діва Марія. Камо. Самий актуальний зараз колір, самий практичний для квадроцикла, не маркий, не брудниться. Півроку його можна взагалі не мить, і він виглядатиме охуєнно, чистенько, свіжо і бадьоро завжди. Значить, це базова комплектація, але чомусь вона наполовину базова, наполовину повна. Квадроцикл має лебедку з синтетичним тросом, з кевларовим. Квадроцикл має лед-фари. Матриці стоять, бачите. Квадроцикл на дисках. Єдине, що його відрізняє від максимальної комплектації, це відсутність підсилювача керма. Все інше у цього квадроцикла таке саме, як у максималці. От, і коштує він сім тисяч чотириста. Коротше, хочете такого дракона, звертайтесь. Всі контакти в шапці профіля.